Всім доброго здоров'я. Культивіруємо перший виїзд, культивація під посів ярого ячменя. Культивіруємо в грязь, бо завтра треба посіяти, бо передають знову дощі, а сроки піджимають. Ну, як на мене, то ще й виходить непогано. За колесами кое-де є така грудка, хоча вона розламується, в принципі, не критично. Завтра плануємо посів. Культивуємо своїм саморобним, верні, доробленим ка пе есом з катком. Вроді нічого виходить. Чого раніше не сіяли? Того, що не було що сіяти, не було посівмата. Оде, на, нарешті одержали ми е, віддар, посівний матеріал ячменя, ячменю ярого. Гібрид, чи не він не гібрид, сорт, Адапт називається, ярий ячмінь. Отримали ми еліту. Не без проблем, але все ж таки отримали. Тому плануємо сьогодні закрити цю ділянку, підготовити і завтра виїжджати на посів. Пізніше зніму, можливо, завтра, якщо встигну, сам ячмінь, який він з себе. І трішки розповім, як, як, з якими боями нам він дістався. Ну, а поки будемо працювати. На все добре. Слава Україні!